Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Китайці обвалили ринок Counter-Strike, щоб потім його відродити. За інформацією інсайдерів, через дії китайських трейдерів ринкова капіталізація КС просіла на шістсот мільйонів доларів, але зараз вже знову впевнено зростає. Від чотири і п'ять мільярдів вона піднялася до чотири сімдесят п'ять мільярди, що вже значно ближче до психологічної межі у п'ять мільярдів. Але є підозри, що цей спад був організований навмисно, щоб китайські бариги закупили нових скінів за більш вигідною ціною. В одному з попередніх відео я розказував про скандал з командою монголів, яких звинуватили у співпраці з китайськими кримінальними синдикатами. Тож наразі дуже схоже, що Китай має чи не найбільший вплив на сферу Counter-Strike. Принаймні ми вже давно бачимо, що її трейдери по факту контролюють ринок гри. GabeFollower знову представив новий скін для ем чотири а один ес. Щоправда, він не те, що прям створив новий скін, а радше просто переробив той, який я показував в одному з попередніх випусків. А причина дуже проста, і я її вже навіть озвучував. На ринку немає дефіциту фіолетових скінів на ем чотири а один ес. Їх вже навіть трохи забагато. Тож автор прислухався до думки спільноти і перефарбував свій Shizuka у монохромно-червоний колір. Проте, як на мене, у червоному кольорі цей скін виглядає відверто слабко. Щось у ньому не так. У фіолетовому кольорі це принаймні був такий собі середнячок, тоді як у червоному кольорі це взагалі не зрозуміло що. CS два з тріском провалила тест на F P S. Інсайдер Tor K S оприлюднив своє дослідження того, як інтерфейс користувача та частинки впливають на F P S у C S G O і порівняв ці показники з C S два. З публікації видно, що продуктивність C S два суттєво гірша, ніж у C S G O. Дослідження, яке ми заслужили. Дякую, Кеп, що б ми без тебе робили, я навіть не знаю. А то ж раніше ніхто навіть і не здогадувався, що новий рушій, нові ефекти, нова графіка в цілому. Усе це напряму впливає на продуктивність. Якщо для вас це раптом стало несподіванкою, тоді у мене є для вас ще одна шокуюча новина. В C S один і шість продуктивність була ще вище. Та й загалом це актуально не тільки для Counter-Strike, а взагалі для усього. Досить вже щоразу страждати через це. Якби при виборі між продуктивністю і красою розробники завжди обирали продуктивність, то замість Windows у нас з вами ще й досі стояла б ем ес DOS. І давайте вже відверто, C S два і так далеко не найгарніша гра. І навантажує комп'ютер вона набагато менше, ніж переважна більшість сучасних ігор. Інакше кажучи, ну не кіберпанк. Тож досить скиглити, за майже два роки з моменту релізу можна вже було якось прийняти невідворотнє.
Встановлено новий рекорд в історії Counter-Strike – тридцять перемог на LAN поспіль. Звісно, мова йде про команду Vitality, яка в цю неділю виграла турнір I E M Dallas, без жодних проблем обігравши у фіналі команду MOUZ із рахунком три нуль. А якщо жовто-чорні зможуть виграти ще й мажор, який, до речі, розпочинається вже буквально за тиждень, то серія перемог зросте до тридцяти шести матчів. Тож давайте прикинемо, хто їм хоча б в теорії може завадити. Перші, хто приходить на думку, це, звісно, Falcons. Щоразу, коли ці команди зустрічаються між собою, ми бачимо максимально рівну гру. Проте, з якоїсь причини Falcons так і не змогли досі одержати перемогу. Тож подивимось, можливо, спеціально під мажор у них знайдеться цікавий козир у рукаві. Також багато хто стверджує, наче Team Spirit зараз у непоганій формі і тому цілком можуть забрати мажор. Але не виключено, що ці чутки розповсюджують самі Team Spirit. Скажу вам навіть більше, я не здивуюся, якщо в якийсь момент цю болотяну помийку виб'є з турніру українська команда B eight. Принаймні, я скажу так, їх точно не варто недооцінювати. Не вірите? Ну тоді спитайте у команди Astralis, що вони про це думають. Ах, точно! Їх же не буде на мажорі, бо їх вибили саме B eight. Ну і звісно, я не можу не згадати про Наві, бо ця організація вже давно засіла глибоко в моєму серці. Проте водночас я бачу, в якій вони зараз формі, тож, мабуть, краще не говоритиму ні доброго, ні поганого. Давайте просто придбаємо попкорн, візьмемо відпустку, закупимо пару тонн валер'яни і валідолу і обов'язково іконку зверху на телевізор. Хто його зна, можливо, в Остіні ми побачимо такий собі сиквел Copenhagen Major. Чесно кажучи, я був би не проти. Сосиска паті відміняється. Жіночий склад FURIA з C S два здобув перемогу над американською командою Supernova Comets у гранд-фіналі E S L Impact League Season сім і завоювала свій перший титул на лан-фіналах Impact Ліги. Для тих, хто не в курсі, буквально вчора я розказував про команду з п'яти трансгендерів з величезними кадиками, які зухвало розносять жіночі ліги. Оце і є Supernova Comets. Власне, я дуже радий, що бразильські дівчата з команди FURIA змогли надавати цим трансформерам по цимбалам і забрали собі трофей. Бажаю їм подальшого розвитку і успіхів. Вони на це заслуговують. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, які результати будуть у команди Наві на цьому мажорі. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося.
Сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, і, зокрема, Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!